Друзі, а я зараз буду наводити лад в ось цій літній кухні. Це спеціально так показую, щоб було видно, яка вона у нас страшненька. Та зараз хочу розказати. Там вон вже на вікні стоять баночки, які я там переносила, виносила. Бо колись у відео я розповіла, що треба її розібрати, а всі почали писати, що в селі без літньої кухні нікуди. Так, ми це розуміємо, і якби ми її розібрали, то будували б іншу літню кухню на тому місці, де ми хочемо, і вже <laughs> покращений варіант, так сказати. Бо ця, вона з однієї цегли, вона вже тут шатається, без фундаменту, дах уже гнилий. Але в даний, в даний час поки що маємо, то й маємо, нічого не розбираємо. Якби не війна, то б уже б розібрали б і нову збудували, а поки, поки так. Шаманимо, підшаманюємо тут, щоб влітку було все добре. Так що зараз буду показувати, що я тут буду робити. Бачите, тут стіни не дуже. Могла я, звісно, тут, а ви скажете, поклеїти шпалери і сиділи б вони, але ні. Ну так, по весні поклеїти і до осені, так, вони були б. Але на наступний рік треба було б знову щось клеяти, бо взимку дуже тут стіни промерзають тут на одну цеглу, і бачите, ось по тому, що я пофарбувала, бо тут водоемульсіонка. Бачите, яке воно залишається. Цвіте. Так що зараз буду мазюкати і показувати потім, що воно вийде. Так, <laughs> станок цей зараз прибереться, його тут не буде. Тут побілила, хоча воно і не видно, що воно тут зроблено, бо якось світло не таке. А зараз треба буде вимивати все, це вікно вимити. Я ж кажу, тут все страшненьке, і вікно те шатається, але зараз вимиємо, завішаємо і буде краса. Потім треба сюди ящички ще повішати, треба ще цю стелю вимити, бо тут ми отак, щоб не сипалося, цю плівку застелили, застелили, прибили. Але за те літо мухи тут своїх справ наробили, тож треба повимивати. Столики також треба вимивати, ось цю бочку винести треба звідси, бо я ж кажу, на зиму сюди зносилося, зносилося все, що треба і не треба. Показую, як є, що село є село, в кожного є таке. Можливо, в когось просто в кращому або в гіршому стані, але що маємо, то маємо. Ось зараз тут поскладаю все, повимиваю. Це я показую, щоб було відео до. Отут завішається воно чимось і піде. Тільки що я стояла ось тут в дверях, це я вже відійшла. І тут такий ось куточок. В минулому році цей стіл стояв ось тут, а він якраз закривав оту цеглу, що там он робиться. Я ж кажу, нічого не робили. Можна було б і пошпаклювати, і шпалери поклеїти, але сенсу немає. Воно за зиму все тут цвіте дуже гарно, процвітає, просто можна сказати. І здирати знову ті шпалери Переклеювати це також гроші, щось іще тут робити. Просто що чистенько буде, та і все. Головне, щоб був порядочок, а те, яке воно, таке воно. Так що зараз буду все тут прибирати. Ось прибила таку штучечку сюди. Нічого не прибивається. Там, де ці стик цегли понабивала, ну нічого, яке є. І вікна треба повимивати. Хочеться ж, щоб трошки око радувало, тож треба зафарбувати. Бо тут плита стояла, ну, тут стіл у нас цей стояв і газ. Ну, трошки таке тут брудненьке. Друзі, ми працювали, працювали і напрацювалися. Ми вже смажимо сосиски і не вдома, а біля річки. О, чуєте? Фазан. Давай ще трошки, вже он тріскається. А ось тут фазан кричить. Минулого разу ми як були, то він позаду нас був, а тепер тут. І він так... Що він там робить? Голосно розмовляє, а потім так тух-тух-тух-тух, наче мотоцикл якийсь глохне. І не видно. Почиваємо. Як мені сьогодні чоловік сказав, життя одне, треба трошки і для себе пожити. А то тільки крутимося, щось будуємо, ремонтуємо. Звичайно, і відпочиваємо, але якось не так, як хотілося б. Тож он, зараз біля водички посидимо і все. Зараз у нас буде фото-охота на цей, на фазана. Він там он сидить, воно і видно, де він сидить, але його не видно. Так, ми знайшли фазана, але його не видно, он там ходить. Просто коли приблизила, то воно... Ну, телефон є телефон, якось не дуже видно. Але він ходить, збирає. Там поле переорали, він щось збирає, там. Такий з длинним хвостиком. По зеленому ходить, то гарненький он. Он, чорненька точечка. Тож, приїдемо додому, покажу, що зробили на тій кухні, бо все-таки трошки, трошки там також попрацювали сьогодні. Сьогодні зупинилася ось на такому етапі, але отут поміняю оцю шторку, бо вона сюди не підходить. Не, не змогла <laughs> знайти те, що я хотіла. Треба пошукати, полазити на горище. Ось ці шкафчики занесли. Таке.
Уже щось вимальовує. Все, прибирання в літній кухні закінчилось. Все вже перенесла, але тільки сонце тут таке, тут так спекотно, ну влітку я вікно це завішую, щоб сонце не так світило. Так що зараз вже будемо готувати тут їсти. Тож, друзі, всередині літньої кухні справилась, я порядки навела. Завтра подивимося, як, як буде настрій, як, як будуть справи в нас. Треба побілити її ще з вулиці і все. Це ми тільки що тут дровничком займалися, я вже в минулих відео показувала, що ми робимо. Та сіла ось на гойдалку, відпочиваю і сижу і дивлюся, що як тепло. Яке сьогодні там дев'яте квітня, а прям літо. Таке відчуття, що можна вже і розсаду садити, просто <laughs> якби хто знав, чи буде той мороз, чи не буде. Так що якось змінилося все з такою погодою, не знаю, що робити. Але хочу сказати, що картоплю ми ще не садили. Я сьогодні пропонувала, бо я ж така, мені ж треба, що ж це, всі вже посадили, а мені. Але чоловік сказав, що пізніше, бо що ми її будемо копати в липні місяці, і так раніше копали і копаємо, чим завжди. Так що поки не саджаємо, вже може на тому тижні. От такі в нас справи. Ззаду мене воно видно люцерну, дивіться, яка зелена і яка гарна. Ми вже нутріям і свиням рвемо, прям така вона. Хороша була, така манюпусінька, і за декілька днів поперла вверх. Ось наша конструкція. Ніяк ми не доробимо, але я так скажу, що ми і сильно так і не бралися робити. Якби ми взялися, то б ми за день би її зробилися. Ми то те, то те. То що так от. Але щось вийде. То треба буде дрова сюди перескладати. Я не скажу, що це прям такий дровник, я не знаю, чи тут буде підлога, чи не буде. Але щоб накрите воно було, щоб нічого туди не затікало, бо дрова вологі взимку, не дуже хочеться такими топити. Так, буду вимикатись, пішла допомагати. Персики квітують на всю. І рясно так.
Черешня ось вже починає. В тому році вона не цвіла, не було, а це, бачу, є. І хочу показати, що, напевно, все-таки щось в мене вийде. А ну, щось сфокусується зараз. О, бачите цю щепу, що я робила, ось зеленіє. Так що, ну це отут одна ось зеленіє. І тут щось. Може й буде, подивимось. Вишні вже починають також цвісти. Хоча така погода, то <laughs> вже все буде цвісти. Дякую вам, друзі, за перегляд моїх відео, за вашу підтримку. Всього вам доброго і до нових зустрічей. Пока-пока.